Добрий день, п'ятикласники! Сьогодні ми на уроці математики будемо знову вивчати нову тему. Вона не дуже й нова, ви з нею знайомі. Хтось, може, згадає, а хтось, може, перший раз її почує. Починаємо. Пишете в зошитках 21 грудня, класна робота і ось така тема. Збільшення та зменшення числа в кілька разів. Я вам пропоную кілька правил і до кожного приклад наведений. Правило перше. Щоб збільшити число в кілька разів, потрібно виконати дію множення. Наприклад, треба нам збільшити число 3 у 6 разів. Значить, будемо множити 3 помножити на 6. Це буде 18. Правило друге. Щоб зменшити число в кілька разів, потрібно виконати дію ділення. Наприклад, треба зменшити число 20 у 5 разів. Для цього 20 поділимо на 5, отримаємо 4. Правило третє. Щоб знайти, у скільки разів одне число більше або менше за друге число, потрібно більше число поділити на менше число. Наприклад, 18 більше за 6, так? А в скільки разів? За правилом треба поділити більше число 18 на менше, на 6. Отримаємо 3. Отже, як пояснимо? 18 більше за 6 у 3 рази. Можемо навпаки міркувати 6 менше за 18. У скільки разів? Так само більше число 18 ділимо на менше на 6, отримаємо 3. І пояснимо як. 6 менше за 18 у 3 рази. Розібрались. Далі пишемо задача перша. Я вам її зачитаю із підручника. Дивимось. Бабуся спекла 6 пиріжків з вишнею, а з картоплею у 2 рази більше. Кожному з онуків вона дала по 4 пиріжки з картоплею. Скільки онуків пригостила бабуся? Давайте міркувати. Я зробила короткий запис. З вишнею 6 пиріжків, з картоплею невідомо, але ми знаємо, що їх було в 2 рази більше, ніж з вишнею. Так?
Онукам роздала як? По 4 пиріжки з картоплею. То скільки ж було онуків у бабусі? Значить, нам треба, звичайно, знайти, скільки було пиріжків з картоплею. Пишемо перша дія. З картоплею в 2 рази більше. Що ми з вами у правилі згадували, що потрібно, якщо так у кілька разів збільшити, то треба виконати дію множення. У нас тут у 2 рази більше, тому виконуємо 6 помножити на 2. Так, це буде 12. Хто забув таблицю множення, беріть собі і дивіться. В дужечках П пиріжків, тире. Пиріжки з чим ми шукали? З картоплею. Ось цей знак питання ми з вами вже вияснили, що це вже у нас 12. Можемо записати з картоплею. Коротко. Друга дія. Оці всі пиріжки з картоплею бабуся роздала онукам по 4 пиріжки. Роздала, тобто розділила на всіх онуків порівну. Тому будемо 12 ділити по скільки? По 4. Отримаємо 3. Так, значить, онуків буде у бабусі троє. В дужечках он, бо на голосний о не можна скорочити. Он, онуків. І відповідь пишемо 3 онуки. Крапка.